Чи є якісь важливі відмінності першого сексу з вже досвідченою дівчиною у порівнянні з цнотливою? Окрім того, що безпосередньо перед актом варто щось додатково підстелити, а в процесі діяти максимально лагідно. Слухай, ну там багато чого відрізнятись буде. Ну, ясно, що якщо ми кажемо про секс з цнотливою дівчиною, то ну, навряд чи ти там отримаєш задоволення. Скоріш, це, ну, так би мовити, для тебе процес, де ти повинен все контролювати. Ну, а дівчина, яка досвідчена, і ти, і вона, ви просто сконцентровані на задоволенні. Дівчині вже за двадцять, тому все більш ніж легально і в межах норми, але маю причини припускати, що у неї ще ніколи не було. Випереджаючи можливу пораду, нащо тобі цнотлива? Знайди собі досвідчену, маю підстави вважати її придатнішою за переважну більшість дівчат, з якими зустрічався. Так і нормально, я не буду казати, навіщо воно тобі, але розумію, що, скоріш за все, в першу вашу ніч, скоріш за все, супер там кайфу не буде. Але буде, ну, у другу, третю, четверту. Так. Може, може і, ну, і в цю, в першу ніч, але не при першій спробі, так би мовити. Не під час того, як ти будеш її робити вже нецнотливою. Ось і все. Ну, тобто, є проблема, спочатку ти вирішуєш проблему, а потім задоволення. Коли дівчина досвідчена, ніякої проблеми немає, одразу задоволення. Така схема. Якщо ти розумієш і сам вважаєш, що воно того варте, успіхів. Успіхів.